сьоме вересня дві тисячі двадцять першого року. Так ось підшаманив трохи, підварив електродами капот, покрасив щоткою, поставив ось ці щитки, таких не було. Зробив ось такого образця радіаторну решетку, потім ще сюди сіточку, щоб ніякий дрючок не пробив. Так, кабіна. Капець. Всередині, як видно, жорстко потріскалось, теліпається сплошна дірка, а не криша. Значить, зверху лише желізо в круглу, перед тим покрасив грунтовкою і обварив. Так. Така от ситуація з порогом. Ось поріг. Він був оп, десь отак ось. В общем, він вигнив, треба щось думати. Такі ось тріщини. В общем, перекосило цю бідну кабіну, що капець. Будемо ремонтувати.